З точки зору того, давай поділимося, як ми строїли це, як відбувалося з процесами, що працювало в нас, що працює, що зараз не завжди працює, але хотілося б, щоб просто поділитися таки експертизою, думкою з построєння таких внутрішніх процесів, внутрішньої кухні, але тому що не всі це спочатку бачать.
Слухай, ти знаєш, я б, напевно, брав ще якусь нішу чи контекст якось я приділив, бо насправді як успіхів було багато, так і факапів в 10 разів більше.
Угу.
І дійсно можна, мені здається, годинами обговорювати, як ми все це вирішували, до чого приходили і як все це будувалося. Можливо, ми оберемо якийсь певний контекст, наприклад, в менеджменті, да, можемо взяти той же менеджмент, обговорити, як ми його будували, як воно у нас виглядає, і в цілому от щось в цьому направленні, якщо тобі окей.
Угу. Без проблем. Я думаю, це буде цікаво для наших слухачів, глядачів.
Окей, почув тебе. Слухай, можемо, не знаю, затронути тему регламентів чи впровадження якихось от таких речей по менеджменту, бо я пам'ятаю, що у тебе є багато досвіду з цими штуками, і це було б, на мій погляд, цікаво дізнатися якраз слухачам.
Угу. Давай поговоримо. Тут можна розділити це на два етапи таких, тобто то, що було, що відбувається, і така ідеальна картина, що може бути з точки зору процесів, результату і так далі. Якщо повертаючись там до початку, якщо це казати дуже простими словами, що таке це регламенти або менеджмент, або все-все-все. Це просто контроль того, що є певна точка А, з котрої там стартує проєкт, команда з клієнтом, будь-що. І важливо в певний час за певним бюджетом і з певними показниками довести це до точки Б. Саме як це робиться, наскільки швидко, наскільки злагоджено команда працює, це, в принципі, менеджмент. Це може бути, якщо менеджмент, ми кажемо про проекти, там, проектний менеджер, якщо це така команда невеличка, тому що є завжди людина, хто там менеджерить, відповідає, там, так, ми робимо це так, або робимо по-іншому. І інші допомагають рухатися в цьому направленні, тобто вони підтримують. І, в принципі, по ходу становлення компаній, команд і збільшення кількості людей в принципі компанії, стає ситуація наступна, тобто додаються наступні люди, і Нові люди не завжди розуміють, що робити і як це робити. В них є розуміння скіли, в них є досвід, в них є знання, як що створюється, але кожна компанія, як кожна людина, індивідуальна. Тому ці чек-листи, процеси, регламенти, вони спрямовані на те, щоб донести інформацію до нових людей в компанії та тих людей, хто вже працює, як наразі компанія виконує певні обов'язки, зобов'язання, як вона деліверить результат, які правила, що можна і не можна робити. І, в принципі, це можна робити через якісь там документи, коли там ти жорстко прописуєш, або це можна робити більш гібко, гнучко, через якісь там чек-лісти. І, в принципі, до наших глядачів все, що має повторювальність більше двох разів, це вже такий процес, котрий має певну структуру, і він може бути зроблений або трансформований в чек-ліст. Наприклад, там кожної неділі потрібно відписувати клієнту про стан робіт по самому процесу, по завданням. І як це робиться? Потрібно відкрити там трекер, подивитися, що зроблено, що не зроблено, подивитися з командою, написати клієнту, відповісти на питання, зробити документ, зробити такий невеличкий PDF-report і скинути. В принципі, те, що все відписано, це є регламент, це є чек-ліст, котрий фіксується в письмовому вигляді і скидується до команди для того, щоб, в принципі, всі розуміли, що ми робимо так. Це певна послідовність. А може, ти тут щось додаш, бо в тебе також дуже великий досвід з менеджменту команд і продуктових команд, тому, може, я впевнений, глядачам буде цікаво.
Ну, стосовно самих регламентів, думаю, тут зрозуміло, це фактично опис бізнес-процесів і послідовність дій для членів команди, да, для кожного з учасників, щоб всі чітко на своїх місцях виконували певні функції, і за рахунок цього бізнес-процеси не ламаються. А навіть якщо в когось виникають питання, як щось вирішити, у нього вже є підказки, за рахунок яких він може сам вирішити питання і не створювати безліч обговорень, які, на мою думку, дуже заважають.
Да.
От, не знаю, тут, напевно, хотілося б, знаєш, розкрити, може, якісь самі кращі кейси, або, давай, наприклад, найгірші якісь, да, найгірші якісь помилки, які ми робили під час імплементації цих штук.
Самі найкращі. <laughs> Ну, давай, я думаю, що такий найжорсткіший кейс може бути забюрократизованість. Тобто Що я маю на увазі? Тут потрібно не перегибати палку, тому що з одного боку потрібно мати ці регламенти, чек-лісти, і щоб вони, в принципі, показували, як цей процес може робитися і як повинно його робити. А з іншого боку, його потрібно, цей чек-лист, написати таким чином, щоб людина мала свободу дій, щоб він просто не був як робот, коли, якщо там, знаєш, за кордоном є така тема, що не в інструкції, в людини такий це ерор, <laughs> і нічого не працює. І в людини ступор, що робити, він йде там до керівника і питає, а як мені, а що. З точки зору великої компанії це супер, але з точки зору моделі, коли, наприклад, потрібен більш гнучкий менеджмент або не досить великий масштаб компанії, це може заважати. У нас був кейс, коли, робивши такі інструкції, ми вперлися в ситуацію, коли цих інструкцій стало досить багато. І ми прийшли до ситуації, коли команда, і спілкувавшись з командами, деякі команди почали вигорати з того, що є певна інструкція, і тільки по неї потрібно рухатися. І в людей через те, що прописували зі свого боку інструкції, сформувалось бачення, що тільки так потрібно робити. І вони заздалегідь допомагали або робили деякі рішення, котрі коштували для компанії більше грошей, але вони були правильні по чек-листу. І ось це такий самий жорсткий факап, тому що з одного боку ти розумієш, що в принципі ти якби робиш і скейлиш компанію, і все в принципі працює по гайдам, і ти розумієш, що ну, там, ти прописав кожний. А ось ця крайність, вона може створювати якісь додаткові кости, котрі неявні, і вони можуть досить сильно бити по структурі компанії на початку при там створенні якихось процесів. Тому що такі чек-листи інструкції, вони такі на виріст. Тобто вони можуть бути від 50, там, 100 людей в компанії, вони можуть бути там 20-30 людей, але там мінімально. І тут важливо не хардкорити в цьому плані і підтримувати цей баланс. Сподіваюся, цей кейс такий показовий, тому що це коштувало компанії певну долю ресурсів, часу, але не можна сказати, що це було таке рішення, що ми просто взяли і виконали всі інструкції. Вони будуть в нагоді, але через таку наступну ступеньку, коли компанія рухається на наступний рівень.
Да, ти знаєш, я тут згадав ще такий кейс з цими змінами, бо під час масштабування необхідно було досить часто реагувати на зміни в бізнес-процесах, да, і через це у нас додавались нові ролі, вводились додаткові регламенти, чек-листи. І найболючіше, що, на мій погляд, вдарило по команді, ну, це було відчутно, як це прям важко дається, це якраз версіонування наших регламентів. І цю помилку, ну, ми врахували, оскільки фактично, коли ми вводимо якісь зміни, необхідно, щоб ці зміни були поступові. І команда чітко для себе розуміла, що в неї є якийсь таймлайн, протягом якого вона працює на старих умовах, і коли вже треба переходити до нових. І фактично ми зіткнулися з ситуацією, де команда просто не знала, який в ітерації регламент <laughs> потрібно виконувати.
Да.
І вона просто не могла збагнути, да, що є тою істиною, до якої звертатись. Через це, ну, дуже важливо вести версіонування і поступово вводити зміни. Це такі певні коміти з командою на те, що ми певний час працюємо в такому форматі, далі ми вже змінюємося і переходимо на такий формат. І тут також необхідно вводити якийсь певний простір для переходу, бо команді може бути складно оцей постійний, знаєте, такий перехід виконувати. Я думаю, це важливий факап, який теж коштував, ну, немало, зовсім немало, і ресурсів, і стресу всім. Тому я вважаю, це досить важливо було згадати.
Так, згоден 100%. Тут з тобою згоден 100%, 150% навіть. І можу сказати, що така штука може бути не тільки в IT, тобто неважливо, де ви знаходитесь, там, в рітейлі, в логістиці, юридична сфера, там, e-commerce або там ще й інші ніші. Може бути ситуація, коли команда може погрязнути в цих процесах, коли їх дуже багато, і з одного боку їх потрібно регламентувати, а з іншого потрібно щось так, не жорстити з цим. Але й тут IT приходить в нагоді, тому що для цього, в принципі, IT і створений, щоб покращувати процеси конкретних бізнесів і допомагати скейлити конкретні бізнеси, оптимізувати кости і так далі. Це як був як такий друге питання з мого боку. Дмитро, вже також до тебе.